Історико-культурною спадщиною.
Куштували наше, українське та славилися своєю автентичністю. Чергове громади Рівненщини презентували свою нематеріальну спадщину від проєкту «Жива спадщина: від громади до музею». Пані Лідія представила Олександрійську громаду. Разом із командою приїхали славитися десертами, а саме зефіром, тортиками. Зокрема, представили і буцики з медом. Це старовинна українська страва.
Основний смак мед до цього. Хоча тут нічого нема особливого, звичайне тісто, таке як на вареники. Але воно обжарюється потім в маслі, так, хочете до скоринки такої, хочете трошечки, поливається медом, і такий був делікатес.
Особливістю громади є промисловість та сільське господарство, переробки деревини, вирощування риби та сільської продукції. А ось Тамара із Соснівської громади представила особливість свого туристичного краю та перлину Полісся.
Сьогодні ми представляємо гречаний кисіль. Він вже війшов в обласний фонд нематеріальної культурної спадщини. Є інші куліш, наша поліська кухня, риба наша. Ми тільки будемо раді, як ви посмакуєте і оціните, заціните наших майстринь і вироби, вишивальництво, ткацтво, все це в нашій громаді є.
На заході також куштували жолудевий хліб, з якими приїхали славитися Здолбунівська громада. Команда також презентувала й новий проєкт, який має назву «Відчуй Здолбунівщину на смак».
Ми готуємо мультикультурну кухню, тому що в Здолбунові жило дуже багато різних національностей на початку ХХ століття. Це були і чехи, і німці, і євреї, українці, поляки. Відповідно, ми тільки започаткували цей проєкт, почали з чехів, з чеських десертів, бублоніна та колача, але плануємо далі продовжувати.
Цього разу свою культурну нематеріальну спадщину презентувала й Шпанівська громада.
Ми будемо пригощати нашими млинцями, які є солодкі, солені, кавові млинці з куркумою, з шпинатом. Ну а начинка теж доволі різноманітна, від солених, далі гостра начиночка. У нас тут є курочка з цибулькою, сир гостренький, і вишня, і сирок. Це на солодкі начинки.
Такі заходи проводяться вже не вперше, а все для того, аби знати нашу сутність та популяризувати культуру українського народу.
Ми популяризуємо нашу культуру. Ми хочемо показати, що українці саме живуть своєю спадщиною. Вся краса в нашій вишивці, у нашому побуті, у наших традиціях. Громади привезли з собою як і традиційну вишивку, привезли з собою традиційні свої страви, смаколики, такі унікальні, які характерні саме для їхньої території.
Олеся Ярмолюк додає, наступний проєкт «Жива спадщина: від громади до музею» відбудеться вже в серпні. Діана Смірнова, Андрій Дайнага. Новини Рівного.